Скажіть, будь ласка, ви отримали платіжки. Які суми в платіжках і чи можете ви їх оплачувати?
Супруга займається. Я просто
Ну, представте, ну я ще воєнний, в мене п'ять тисяч пенсія. А і от стоїть людина дві з половиною тисячі. Може він заплатити за це? А ще ж вода, газ, електроенергія. Жити то якось треба. А я після операції серйозної, мені ж треба ще таблетки купити, якісь уколи купити. Може це прожити?
Ніхто не проживе.
Ніколи. Ніхто не проживе.
Я теж так само. От мені платіжка прийшла за листопад місяць, так? тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. І пише в тій самій платіжці, за декабрь заплатіть три тисячі вісімсот. Де заплатити? Як ще, це перших числа декабря прийшло, як це можна заплатити?
Ми проживаємо в тридцятикілометровій зоні.
Давайте.
Що підвисили тариф на електроенергію? Стало руб шістдесят вісім. Вони повинні нам платити кожен місяць, кожній людині повинні виплачувати гроші. Як називають гробові чи як вони називають. Чого у нас такого нема?
Так.
Атомна електроенергія, нюхаємо. Це ніхто не знає, що там зриви да викиди є. Що в Нетішині я літом стільки буваю, там о, асфальт поливають, площадки миють, все кругом. Значить, є якісь вибухи там.
Я хочу сказати, от сьогодні я отримала пенсію, мені на чотириста гривень підняли, було двісті. Ой, дві тисячі було. Ну, получається так, нам по сімдесят три, йому от вісімдесят років, і ми на кожен місяць по півтори тисячі виплачуємо за ліки. Ліки дуже дорогі. Значить, давали субсидію, за листопад дали, чуть пе-, підкри-, перекрили, чуть. За грудень ще не дали. Як тепер підніметься стоїмость газу втридорого, то це, виходить, нам треба прямим ходом йти на кладбище.
Не зможете сплачувати?
Я ні. Я в мене дві тисячі пенсія, а платити дві шістсот треба за все разом.
І мені прийшла платіжка за газ, за отоплення дві тисячі двісті гривень. А остальне я вже не, не, не считаю все, і газ, і, то саме, і електроенергію, і воду, і все. А як мені прожити? В мене, я учасник бойових дій, пенсія п'ять тисяч. Я можу прожити за двісті, ти- за дві тисячі чи ні? Не можу я прожити. Компенсації в цьому місяці нема ніякої. Коротше говоря, безпреділ. І треба щось робити цій владі. Або хай добросовісно покидають своє місце, або щось роблять для народу, а не для себе.
Статтею дванадцять е, зазначені пільги, навіть ті, які і не виконувалися, мінімальні пільги, їх скасували. І на сьогоднішній день з першого січня діє сьогодні іменно тариф для тридцятикілометрової зони збільшений, який ми платили за електроенергію, збільшений в два шістдесят п'ять ра-, е, раза. Ви розумієте, про що йде мова? Далі. Питання, е, сьогодні газ. Це, е, це сьогодні власність народу. А сьогодні його приватизували олігархи, повіддавала влада наша, повіддавала олігархам і так далі. В порушення нас ніхто цього не питав. Приймає нормативні документи в порушення закону про регуляторну політику, де передбачено підготовка кожного закону повинна проводитись не, не менше двох-трьох місяців. Підготовка закону. У нас же її приймають, виносять восьмого липня, виносять десятого року, на те саме, подають Кабінет міністрів, Верховну Раду, восьмого липня розглядають і вводять з першого липня. Про що може йти мова? Ви розумієте, владу на сьогоднішній день нас немає. Є постанова Кабінету міністрів від десятого, від листопада десятого року, уявіть, Януковича. І там передбачено було участь громадськості в управлінні державою. А на сьогоднішній день вона не виконується. Не виконують ті, не виконують ці. Не, в Славуті до сьогоднішнього дня не було після даного нормативного документа, не було жодного разу створено громадської ради при виконавчому, при виконавчому комітеті, для того, щоб можна було контролювати реально, реально хоча б елементарно, регулю-, точніше, контролювати владу. Увага! Зачитую вимоги, тому що я сказав, описова частина в загальному, що я сказав, про які питання йдеться мова. Вимагаємо усім зазначеним радам, тим, що я перерахував, терміново скликати позачергове засідання рад. У нас вже завтра, тобто не завтра, буде п'ятнадцятого числа буде проводитись. Сьогодні проводиться обласна рада. Сьогодні, вчора проводилась Нетішинська міська рада. Тому що голова... Так, починається. Но питання в тому, що конкретика. Внести на обговорення питання щодо зупинення в дії усіх нормативно-правових актів, які своїми рішеннями звужують права і свободи людини і громадянина, передбачені Конституцією, та погіршують соціально-економічні умови населення. Це питання стоїть по тарифам електроенергії, по тарифам на е, газ, тому що сьогодні, на сьогоднішній день, як я сказав, не створено громадських рад ні при е, сьогодні виконавчому комітеті міської ради, ні при е, районній Вони формують, не створено, обласної не створено, тобто ніхто не контролює владу, влада не хоче, щоб їх контролювали. Третім, третім пунктом. За наслідком проведених сесійних засідань ухвалити рішення про звернення до депутатів Верховної Ради, Кабінету Міністрів, Президента і цих рад, які я зазначив. При умові дотримання вимог громадських слухань та виконання порядку оприлюднення в друкованих засобах інформації згідно передбачених строків повного переліку затрат на, е, на надання комунальних послуг. По, тобто сьогодні спочатку зупинить, а потім переглянуть їх згідно закону, тому що я сказав, з порушеннями було прийнято без оприлюднення, без громадських слухань і так далі. Що є обов'язковим? Далі вимагати від Верховної Ради та Президента України відмінити дію закону про продаж землі сільськогосподарського призначення та створення Земельного банку України з метою викупу державних, державою земельних паїв у сільського населення. Далі. Прийняти рішення вказаними радами щодо проведення інвентаризації земле, майна комунальної власності територіальних громад та сільськогосподарського призначення та матеріальних ресурсів районів, районів області станом на перше січня цього року. Тобто дана резолюція для, для міську раду і буде передано всі.
Хорошо. Хорошо. Хорошо.
Тобто тут вимоги конкретно є, є сьогодні вимоги загального характеру, ну, до вимоги звернення для органів влади.
Хорошо. Хорошо. Значить, це питання прийнято, це питання прийнято, це питання прийнято.
Ми зверталися до президента, до прем'єр-міністра, у нас були звернення від Асоціації міст, від мене особисто. І було задекларовано президентом, що тарифи десь будуть зменшені в два рази. І це, і це нас десь трошки затихло, затихли ми, да, ми розслабились і порахували, що дійсно нас почули, і ми будемо мати нагоду з нового року спроможність платити за комунальні платежі.
Розслабили.
Але двадцять восьмого вийшла постанова, де відмінили нам по тридцятикілометрові, і з першого числа, навіть не з першого, там теж в кінці місяця, вже в перших числах грудня ми бачили ціни на газ, які піднялися на тринадцять, на одинадцять і вісім на вісімсот гривень, і електроенергія піднялась на тридцять відсотків. Але Бог з ним, ви розумієте, може... Ні, двісті, двісті, да, Бог з ним. Да, Бог, Бог з нами і з ними. Але ми сьогодні, ми сьогодні маємо ще гіршу картину. Ми сьогодні попередньо ці ціни, які виставили вже, значить, зараз на єдиному реєстрі, електроенергія три сімдесят чотири, газ має бути одинадцять тисяч і тринадцять для населення.
Тому, тому це, ну, це не то, що неприйнятно, це не аргументовано. Нами також підготовлені, ми проводимо консультації, ми проводили зустрічі, значить, з тими людьми, хто приймає ці рішення, але, на превеликий жаль, всі показують сьогодні на прем'єр-міністра, на президента. Ви чули е, там доручення президента, який озвучив, що повинні переглянути вчора, чи сьогодні. Ну, на превеликий жаль, ми реальної картини не бачимо. Що ми бачимо сьогодні? Що ми бачимо сьогодні? Дві секунди. Що ми бачимо сьогодні? Значить, <clears throat> от я вам даю, приніс повідомлення, це не вам, для всім, що з п'ятнадцятого числа, якщо ви не відключите котельні, ми вас відключимо, запломбуємо, тому що ви не заплатили наперед за електроенергію, наперед за газ. Сьогодні комунальне підприємства вимушені були триста, зараз сімсот двадцять тисяч платити за транспортування. Це наперед авансом треба заплатити. Електроенергію авансом заплатити. два мільйони за субсидії должні з грудня не заплатили сьогодні. Нафтогаз прорахунки дав, штрафні санкції є, стягують. І тому дійсно ми сьогодні за, з вами заручники, ми сьогодні дійсно опинились в такій ситуації, про де не то, що мовчати не можна, а ми просто через місяць не виживемо. Що ми робимо? Ми зустрілись з депутатами, ми готуємо на післязавтра сесію, є обласна сесія, і в даному випадку ми все ж таки віримо, що уряд, прем'єр-міністр повернеться до належних цін, де люди будуть спроможні платити. Чому, чому сьогодні така ціна на, на тепло, бо я чую так, вода, тепло. Якщо б не були підняті ціни на газ, на електроенергію, ми б не переглядали ціни на тепло, ми б не переглядали ціну на, на водопостачання. Ну якщо ви бачите, яке, який ринок створений і чим цей ринок диктується, то є питання, або закрити, або закрити тоді комунальні підприємства і не надавати послугу, або все ж таки надавати послугу і виходити з цієї ситуації, в яку нас загнали. Я сьогодні повинен забезпечити надання цілодобового послуг, то, що ми робимо, то, що ми сьогодні виконуємо. Цінова політика сьогодні уряд, Верховна Рада і президент. І тому нам теж потрібна ваша допомога, ваша підтримка, ваше розуміння, щоб нас не стикали лобами і не розказували, що ви знаєте, ідіть на містах, бо це вони від цього залежні. Ми так само сьогодні залежні, як і ви, одинаково. Ми разом. Я з вами разом, я так само залежний, як і ви. Ну ще трошки більше, бо ми ще додатково витрати несемо по наших всіх бюджетних установах, не, не виправдані. Тому і це рішення, і сьогоднішнє зібрання, я думаю, допоможе нам для того, щоб ми звернулися відкрито ще раз до народних депутатів, до президента. Це буде для мене стимул також до, виконувати ваше, ваше доручення. І якщо потрібно радикальні міри тоді вживати, ми з вами будемо приймати рішення і домовлятися, які ці, які ці дії повинні бути.
Чого ми сьогодні повинні платити за, за
Транспортування газу. Ми були зі своїми дітьми, ми брали кредити. Хто міг, хто як міг, так виживав. За кому ми сьогодні то все платимо?
Почему приезжают и нахабно до нас?
Шановні, шановні, шановні славутчани, я як ніхто, я як ніхто з вас дуже добре знаю, як будувалося газ, як люди будували, вкладали.
Пенсіонери перепослідні копійки. Діти траншеї риють. Так, так.
Питання отримання води, газу, електроенергії, тепла – це не розкош, це є крайня необхідність для будь-якої людини. Якщо держава не може це забезпечити, це не держава. Я не можу вам сьогодні сказати, не платіть за газ, я не можу це сказати. Але я вам єдине скажу, що сьогодні ніхто нікого нічого не забере і ніхто нікого нічого не вижене.